Що ж, друзі, не от секунду тому ми були на полі, зараз ми перенеслися додому, як бачите, вже темненько, вже годин, напевне, п'ять пройшло від того. Ми, коротше, так, е, я, на жаль, вам не зазняв того діла, що відбулося на полі. Трактор дискував, додисковував собі, ми фрезували і не дофрезували, бо, як то кажуть, хейтери зараз так от сидять собі, тако потирають руками, о, японець поламався, все, плачу. Ну, друзі, отак от посиділи, ми плакали і подумали, так як Володимир Ярославович у нас великий інженер, ми додумалися. Хотіли насправді купляти інакшу, ну, як бачите, проблема в чому? Потік на циліндр. Е, потім я вам покажу тут е, сальничок просто виліз. Я думаю, що то пофікситься, полагодиться, завезу до майстра і зробиться. Е, ми зварили просто таку тягу. А, давайте. Зварили тягу, ну то не тяга, я не знаю, як то, то називається по-правильному. Хто, хто знає, той і скаже. Просто по аналогу цієї зварили, висверлили діри. Тут висверлили, тут механізм такий є, тут такий куб, кубик є, щоб воно рухалося в одній площині і в другій площині. Ну і все, робить. Завтра будемо впрягати фрезу і пробувати. Перетворили, коротше, знаєте, перетворили з японця на китайця, да? Ну все, тепер ми всі, бачите, Китай, значить, рулить, правильно? А японець до сраки. Все, той циліндр можна тепер викидати, будемо тепер як на китайці їздити. Нема ні, ні плаваючого, ні нічого. Але лишилася зато фреза наша нормальна японська, не китайська. Отак от. Ну, коротше, будемо завтра їхати в поле і будемо продовжувати. Так і що зробиться? То, то забавка. Ну, але, типу, ми потратили дуже багато часу. І вже трошки строки під, піджимають, бо погода міняється. Коротше, все, далі побачимося на полі.
От, друзі, ми перенеслися на поле. Як бачите, воно дуже гарно вироблене. Робили без е, циліндра, без гідроциліндра на задній навісці. І результат є чудовий, мене дуже класно задовольняє це. Ремонт гідроциліндра нам, не циліндра нам обійшовся в дев'ятсот гривень. Зараз я дивлюся на це поле, яке ж воно, боже, було заросле, скільки там було цієї трави, зарослів, цих дерев, скільки ми потратили зусиль, друзі. Але коли ми бачимо зараз результат, яке воно класно вироблене, і а ще крутіше буде, коли вже почне сходити пшеничка, як бачите, вже є мішочок на полі. Вже скоро ми сіємо, скоро незабаром вийде відео, як ми сіємо. От, друзі, в історії хеппі-енд, поле вироблене, і от історія з ним підходить до кінця. Я вам дякую, що ви за цим ділом слідкували. Скоро буде відео про те, як ми сіємо. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі.